Що ж таке шиття сивини? Давайте з вами розберемо детально. Звідки з'явилася ця техніка, що це за техніка і як її роблять. Шиття сивини – це просто міф, тому що техніки бувають аертач, мелірування, шатуш, балаяж. Такої техніки, як шиття сивини, немає. Це просто зараз розпіарений тренд. Скажімо так, якщо у вас багато сивини, це, ну, без різниці, якою це технікою може бути зроблено. Чи методом AirTouch, методом шатуш, це одне і те ж саме буде, тому що частина вашого волосся натурального з сивиною залишиться у вас на голові, а частина волосся того, що освітлиться, воно стане блондом, воно змішається разом. Та сивина, що у вас є, вона буде все одно рости від коріння, але вона буде рости так непомітно, тому що у вас техніка блонду. А на блонді сивина виглядає зовсім по-іншому, ніж на темному волосі. Це ніяка не техніка, а це просто метод приховання сивини в будь-якій іншій техніці.